Розділ 51. Дао породжує їх, чеснота плекає їх, речі, або тут можна перекласти як матерія, надають їм форму. Сила становлення або сила обставин довершує їх. Ван Бі каже, речі спершу народжуються, а потім плекаються, плекаються, а потім формуються, мають форму і потім довершуються. Як вони народжуються? Завдяки дао. Як отримують підтримку? Завдяки чесноті. Як набувають форми? Через речі або через матерію. Хто робить завершеним? Сила становлення або сила обставин. Лише слідування, тому немає речей, що не набувають форми. Лише сила обставин, тому немає речей, що не звершуються. Усе, через що речі виникають, те завдяки чому здійснюється. Усе має своє джерело. Оскільки є джерело, то немає нічого, що не походило б з дао. Тому, розвиваючи це судження до межі, доходять до дао. Слідуючи своїй основі, або розвитку, або слідуванню, кожна річ отримує свою назву, або має свою назву. Тому всі речі, без винятку, шанують дао і цінують де. Ван Бі каже, дао – це те, через що речі існують, де – це те, через що речі отримують. Лише через нього отримують, тому кажуть, не отримавши, не втратиш. Якщо звеличувати або якщо шанувати його, то буде шкода, але не можна не шанувати. Шанованість дао і цінність де. Адже ніхто їм не наказує, а вони постійно самі такі або самобутні, природні. Наказ і звання встановлюють разом. Тому дао породжує їх, де, тобто чеснота, плекає їх, вирощують їх, виховують їх, підтримують їх, доводять їх до зрілості, годують їх, оберігають їх. Це означає довести їх до істинної повноти. Кожен отримує свій захист і не пошкоджується його сутність або його тіло. Породжує, але не привласнює, діє, але не спирається на це. Діє, але не володіє. Вирощує, але не панує, тому називається глибока або таємнича містична чеснота. Мають чесноту, але не знають її володаря, виходять із потаємного, непроявленого. Тому називається глибинна або таємнича чеснота.
Ще раз. Дао породжує їх, чеснота плекає їх, матерія надає їм форму, сила становлення довершує їх. Речі спершу народжуються, а потім плекаються, плекаються, потім формуються, мають форму і потім довершуються. Як вони народжуються? Завдяки дао. Як отримують підтримку? Завдяки чесноті. Як набувають форми? Через матерію. Хто робить завершеним? Сила становлення. Лише слідування, тому немає речей, що не набувають форми. Лише сила становлення, тому немає речей, що не звершуються. Усе, через що речі виникають, те завдяки чому здійснюється, усе має своє джерело. Оскільки є джерело, то немає нічого, що не походило б з дао. Тому, розвиваючи це до межі, доходять до дао. Слідуючи своїй основі, кожна річ отримує свою назву. Тому всі речі без винятку шанують дао і цінують де чесноту. Дао – це те, через що речі існують. <clears throat> Де – це те, через що речі отримують. Лише через нього отримують, тому кажуть, не отримавши, не втратиш. Якщо звеличувати його, то буде шкода, але не можна не шанувати. Шанованість дао і цінність де, адже ніхто їм не наказує, а вони постійно самі такі. Наказ і звання встановлюються разом. Тому дао породжує їх, де плекає їх, вирощують їх, виховують їх, підтримують їх, доводять їх до зрілості, годують їх, оберігають їх. Це означає довести їх до істинної повноти. Кожен отримує свій захист і не пошкоджується його сутність. Породжує, але не привласнює, діє, але не спирається на це, діє, але не володіє. Вирощує, але не панує, тому називається глибока чеснота. Мають чесноту, але не знають її володаря. Виходить із глибини непроявленого, тому називається глибинна чеснота. <clears throat> Ще раз тільки Дао Де Цзин. Дао породжує їх, чеснота плекає їх, матерія надає їм форму, сила обставин довершує їх. Тому всі речі без винятку шанують дао і цінують де. Шанованість дао і цінність де, адже ніхто їм не наказує, а вони постійно самі такі. Тому дао породжує їх, де плекає їх, вирощують їх, виховують їх, підтримують їх, доводять їх до зрілості, оберігають їх. Породжує, але не привласнює, діє, але не спирається на це, вирощує, але не панує, тому називається таємнича чеснота.